Алло, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Портнікова, зливаємо Макса Гордєєва, соковитий Хаят, SKYLERR та ЛЕОН 13. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Нещодавно в сторіс Раміни Есхакзай побачив наступне відео. Давайте переглянемо.
Висвітленні війни жодного хайпу немає. Я переживаю, що, можливо, через декілька років, якщо обставини складуться не добре для нас, то я вже не зможу посидіти в Києві, в Україні і випити чай. Доведеться десь шукати собі нове місце для існування. І у нас зараз питання не в кордонах 91-го року, не в тому, щоб депутати воювали. У нас зараз питання в тому, щоб наша держава взагалі існувала. Послухайте, будь ласка, Віталія Портнікова, гарного журналіста, і він там пояснює, що головне наше запитання, щоб існувала наша країна. Саме тому я і висвітлюю те, що відбувається на передовій. Хайпу тут немає, тільки мінус по здоров'ю, по нервам. А реально, хайпу немає.
І я з нею погодився, що Портніков один із більш-менш притомних фахівців, які можуть аналізувати зовнішній політичний трек і внутрішній в тому числі. І наші кошенята багато хто не погодились, сказали, що ні, Портніков – це другий Арестович, сказали, що він не зовсім адекватний і так далі, і так далі, і так далі. Відповідно, яка прийшла мені в голову ідея? Давайте зробимо наступним чином. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кого із політичних аналітиків ви сьогодні дивитесь і кому довіряєте. Я зберу тих, кого найбільше переглядають, і зробимо свою підбірку, аби резюмувати, кому ж суспільство насправді сьогодні більш-менш довіряє. Мені здається, така підбірка, вона є дуже важливою, і на наступний випуск зробимо саме такий формат. А як ви ставитесь до Портнікова, подобається вам чи ні? Будь ласка, напишіть в коментах, за що ви його любите або не любите. Хочу почути вашої думки, бо тема дуже неоднозначна. Мене просто здивувало, що після слів Раміни полилося дуже багато коментарів і більш негативного характеру. Тому хочу спілкуватися. Давайте. Пам'ятаєте горе Мольфара Макса Гордєєва? Ми нещодавно його згадували.
Зміни дуже серйозні, пов'язані з Путіним і взагалі з його смертю, вони йдуть все ж таки. Йдуть і дуже-дуже скоро прийдуть.
Це той шарлатан, який за усі гроші світу Буде передбачувати вам майбутнє, ваше життя і казати: ну, завтра все здвинеться з місця і буде двигатись, рухатись, двигатись і так далі. Директ нашого інстаграму приносить на хвостику кошеня наступне. Я хочу зацитувати. Привіт! Дивлюсь сьогоднішній випуск про тих, хто блокував. Чую ім'я Макса Гордєєва і сміюся. Цього великого мага і мольфара, в лапках, знаю ще з юності. Була з ним знайома. Ця особа починала як артист широкого профілю. То співак, то десь танцював, то ведучим був. Намагався постійно епатувати і строїти з себе Сергія Звєрєва. Завжди казав, що он звізда. А ви, челядь, кланятись повинні. До речі, цей чоловік по шоколадному морозиву, ви зрозуміли. Не знаю, що він зараз про себе транслює, не цікавлюся, але ця особистість дуже часто перевзувається. Рідкісний пристосуванець. Це до того, що був артистом, а потім підвернувся якийсь папік і він нарешті пробився, потрапив у шоу. Про бізнес не знаю. Хоча і Макс вже не артист, а екстрасенс. Свічку, звичайно, не тримала, чула від спільних знайомих. Ось такої. І я навіть не здивований. Тобто це люди так званого широкого профілю.
Understand. Now I understand everything.
А по суті, самі звичайні шарлатани. Тож тричі подумайте, якщо збираєтесь нести грошики Максу Гордєєву, тому що там не пахне професіоналізмом і тим паче надприродніми здібностями. Що ви про це все думаєте? Як ставитесь до мольфарів? Чи є у вас до них симпатія, чи взагалі вірите в це? <laughs> Давайте обговорювати. Пам'ятаєте, зовсім нещодавно я давав клич до наших кошенят, що вам відомо про українського співака KHAYAY, тому що були чутки про значить, обслуговування заможних вершин і так далі. Але правда, неправда, гадки не маю. Так от, приносить кошеня на хвостику дуже цікаву інформацію і говорить мені, а часом не звертав ти увагу, що може поєднувати Меловіна і KHAYAY? Я кажу, ні, а що може поєднувати? Ну, типу, два артисти, один більш відомий, інший менш відомий, на цьому все. Кошеня говорить, ні, якщо проаналізувати і позапитувати у спільних знайомих, виявиться, що вони в минулому тривалий час займалися ням-ням і бум-бум. Можете здогадатися, про що йде мова. Так, і це були досить серйозні, серйозні відносини. Не просто ха-ха-хі-хі.
А це був класичний bad romance, тільки у виконанні не Леді Гаги, а Меловіна та Хаята. І там про любовну любов, а не просто. Вау, хлопці, ну неочікувано. Неочікувано, тому що якось не пов'язую я Хаята з Меловіним. Розумієте? Вони настільки різні для мене. Потім кошеня додало, що в той період, коли вони були разом, у Мела був високий запит на ням-ням-бум-бум, дуже хотілося. А Хаят, у свою чергу, хотів більше медійки, більше можливостей, більше знайомств, потрапити в цю тусовку, тому що вона була для нього закритою. А завдяки Мелу той за руцю його завів куди потрібно, там познайомив, там познайомив. А Хаят – розумний хлопчина, який швидко скумекав і все зробив правильно. Тож тепер у нього все більш-менш стабільно, на відміну від Меловіна. Чи здивовані ви такому нямбумівському тандему? Будь ласочка, напишіть в коментарях. Тепер давайте трішки про співачку SKYLERR. Хотілося би пошукати теж нарити інформацію, тому що кошенята подейкують, що у SKYLERR є обранець, з яким вона тривалий час, і він досить медійна особистість. Мене це заінтригувало, тому що там, де медійні особистості, це наш з вами профіль. Але я не знаю його ім'я. Тож, котики, давайте попрацюємо разом. І також відомо, що Анічка Трінчер нервує, тому що вона б не проти мати таку солідну партію. Тобто вона може нервувати з цього приводу, тому що не склалося, поряд був тільки Леончик. І раз ми вже про Леона заговорили, а давайте подивимось драматичну драму «Любовну любов», як Леон відгукується тепло про стосунки з Анічкою Трінчер.
У вас з Анною Трінчер були стосунки, вона від цього відхрещувалася, так, відхрещується. Але все ж, ти хотів серйозних стосунків з Анною Трінчер?
Спочатку це так ішло. Ну, в принципі, ми розуміли, що це неможливо, бо, ну як, відзняти кліп хайпануть, вона там принесла, це одне, а признати, що ти любиш ось таке, ну, ЛЕОН 13, і то, чим я займаюся, і так далі, і що ти можеш це навіть сприймати, і ти можеш жити ось так, в такому, що яка ти можеш бути інша для неї, це катастрофа.
Яке?
І це, знаєш, як від чого я замітив, людей депресії беруться, бо вони часто брешуть самому собі. І ти подумаєш, та в тебе щось класно в житті, що тобі не так? Але якщо в тебе там в голові, що ти розумієш, що ти не живеш так, як ти хочеш до кінця, оце вже проблема.
А за що тебе можна полюбити?
Та, я не знаю, за що мене може полюбити? До те, що я, мабуть, чую, і одразу закриваю потреби. Оце мені подобається.
Ну, потреба це що? Це фінансово більше?
Ні, так, ну, наприклад, якщо там взяти Трінчер, що мені тут фінансово нема такого, що вона ж не бідна дівчина в цьому плані.
Угу.
А те, коли ти чуєш і відразу робиш це, да, це на що і я повісування. От в Ані, оце ми дуже були схожі. Кажеш, вона там хоп, вже зробила.
Угу.
Ну, неважливо, там, ти скажеш, я не люблю, щоб було жарко в кімнаті, коли під час чогось неважно чого.
Все, вона зробить все, що було так і так. Свічки поставить, бо ти це сказав. Там якусь дрібничку, але вона зробить.
Ну, тобто це робити, щоб комфортно було другій половинці.
Да. І плюс в мене ж таке, що якщо зв'язано з інтимом, закривати всі питання, які ти не могла собі відкрити, легко. Це для мене це отак. І нема такого, що ж ти мені щось скажеш, я такий: "Фу, боже, ти що таке хочеш?" А те, що робить, наприклад, може більшість її там чоловіків. Тут ти кажеш, ну хочеш, завтра зробимо.
Я не знаю, в мене складається враження, що такі персонажі, як Леон, вони виключно цікаві в контексті якихось гучних скандалів, виключно в контексті гучних імен інших людей. Наче і відвертий, водночас від нього віє якимось холодом. Ну, тобто це не та людина, яка викликає довіру. Проте їх з Анічкою Трінчер бачу. Я не знаю, чому багатьох це так дивує. Ми з вами перші сказали, що вони ходять на побачення і зустрічаються. Нормальна була пара, ну, Анічка, як завжди, лоханулася. З ким не буває. А тут включилася колишня Леончика і теж заговорила.
Щодо Ані Трінчер, я намагалася до останнього реально не підіймати цю тему і не казати правду, але все, що сказав Сергій, це правда. Вони були разом, у них були стосунки, про які ніхто не знав. Одна я знала, у якої була лапша на вухах. І, на жаль, це було тоді, коли ми, типу, роз'їхались з Сергієм, але він мені сказав, що ми з'їдемось, все буде окей, ми там змінимось. Я вірила до останнього, що ми будемо разом, але в цей момент він уже був з Анічкою.
Ну а що, в шоу-бізнесі ніяких скандалів не відбувається, то хоча б поспостерігаємо за історіями колишніх. Що ви з цього приводу думаєте? Давайте подискутуємо. До речі, як ви розходилися з колишніми, в яких стосунках, наскільки вони у вас хороші, погані. Давайте обговорювати, ділитися власними історіями. Ну а з вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Побачимось вже завтра. Па-па!